Я дуже люблю спілкуватися з атеїстами. Вони такі кумедні, як малі діти. Вони кумедні, як малі діти, ті атеїсти. Я кажу, що є Бог. І вчені кажуть, що є Бог. І всі в світі кажуть, що є Бог, мудрі люди. Атеїсти кажуть, нема Бога.
А яка маніпуляція?
Ну?
А що, всі вчені не кажуть, чого ви так кажете?
Файно, файно. Мої вчені кажуть. Кажу до атеїста: якщо ти не віриш в Бога, ну то ти маєш розум? Він каже, маю. Але я маю переконання, що я не вірю. Я кажу, покажи мені свій розум. От покажи мені візуально свій розум. Він каже до мене, а ти Бога бачив? Я бачив. В усьому бачу Бога. І в травичці, і в світі, і в деревах, і в всьому бачу Божу руку. І в собі бачу, який я красивий. Ну, всьому бачу Божу премудрість. І кажу до нього, покажи мені свій розум. Він каже, я не можу. Кажу, і я тобі не можу показати Бога, що ось він є. Але це вищий розум, який управляє всім світом, який все створив з небуття і привів до буття. А людина невіруюча, вона собі думає, що бабах, і все сталося само собою. Так не сталося. Бог то все створив. Значить, атеїсти аргументують час від часу, що чому, от як благодатний вогонь сходить, не ставлять камери. А на що вони там потрібні? То є благодатний вогонь. Звичайно, що в кувуклії, де запалюється благодатний вогонь, там є лампади. Я не буду стверджувати, що він не сходить, але я не можу стверджувати 100%, що він, як би сказати, не запалений від цієї лампади в день Воскресіння. Ну, не можу я цього стверджувати. Звичайно, що всі ми, християни, хочемо чуда. І ми віримо, що сходить благодатний вогонь. А по вірі нашій дається нам. Винесли нам благодатний вогонь, і Богу дякувати. І тішимося, Христос воскрес! І воістину воскрес. Так що блажені ті, що не бачили, а вірують. Що тим атеїстам доказувати?